Насправді, по великому рахунку, подія не може бути ані поганою, ані доброю, да? Подія сама по собі просто подія. Це просто те, що сталося. Ну, так само і людина. Да? Тобто це лише наше сприйняття, сприйняття нашої свідомості наділяє певну подію якимись якостями. І ми можемо сказати: о, це було добре. Так. А хтось на ту ж саму подію скаже, що це було, я не зрозуміла взагалі, що це, що це за треш був. І якщо ви зараз своє життя проаналізуєте, так, то ви зрозумієте, що на одну і ту ж саму подію ми, кожен з нас буде дивитися по-різному. І це буде відбуватися від того, ну, це, це буде відбуватися з рівня нашої свідомості, да, і це не погано, не добре.